В Сеймі перебуває кореспондентка SLAWA T V, яка особисто спостерігала сьогодні за присягу нового президента Польщі Карола Навроцького. Наталко, добрий день. Розкажи деталі, як виглядала саме інавгурація Карола Навроцького.
Вітаю, колеги. Буквально мить тому Кароль Навроцький з дружиною покинув Сейм і пішов до натовпу своїх прихильників, які чекають зовні. А під час інавгураційної промови президент подякував тим, хто за нього голосував, і тим, хто голосував проти. Сказав, що рішуче виконуватиме свої передвиборчі обіцянки, бо цього чекає народ. Ні для нелегальної міграції, ні для євро, так для польського злотого, наголосив Навроцький. Говорив про безпеку, про підтримку та модернізацію війська. Прошу послухати пряму мову.
Będę więc głosem tych, którzy chcą Polski suwerennej.
Я буду голосом тих, хто хоче Польщі суверенної, Польщі в Є С, але не Польщі, яка є Європейським Союзом, а є Польщею і залишиться Польщею.
Polski, która jest w Unii Europejskiej, ale Polski, która nie jest Unią Europejską, tylko jest Polską i pozostanie Polską.
Але в дискусіях з польським урядом і на міжнародній арені в дипломатичний спосіб я буду підтримувати стосунки з Є С.
Після Сейму Навроцький вирушив до костелу, де відбудеться молитва за батьківщину і президента. В Королівському замку Навроцькому вручать два ордени – Білого Орла і Відродження Польщі. Це дві найстаріші цивільні нагороди. Останній пункт інавгураційної програми – це церемонія прийняття президентом верховенства над Збройними силами. Кароль Навроцький матиме ще дві промови, тож ми будемо уважно прислуховуватися. Ще кілька слів про екс-президента. Напередодні в інтерв'ю Polsat News Дуда оцінив свою роботу за десять років президентства. Відповідно до шкільної шкали, з максимальних шести балів він поставив собі п'ятірку, що означає дуже добре. Додам, що президент Дуда мав теплі і дружні стосунки з Зеленським. Польські медіа неодноразово описували їх словом «хімія». Пам'ятаємо, що за кілька годин до повномасштабного вторгнення польський президент разом з литовським були у Києві і висловлювали свою підтримку. Згодом в інтерв'ю Дуда зізнавався, що тоді побоювався, що може бачити Зеленського останній раз. А Анджей Дуда швидко, рішуче і однозначно став на бік України, підтримував і на словах, і на ділі. Як же складуться стосунки Зеленського з Навроцьким, наразі важко сказати. Знаємо, що за тиждень до інавгурації вони мали телефонну розмову. Кароль Навроцький висловив підтримку українцям і запевнив, що Польща продовжуватиме надавати допомогу. Також глави держав домовилися про дружні візити. Коли це буде, щоправда, наразі невідомо. Колеги.
Анджей Дуда поставив собі відмінну оцінку, і я також поставлю тобі, Наталко, за дуже змістовне включення саме з польського парламенту. Дякую, це була Наталка Волосацька з Сейму.